Новий Захід. Українська мрія. У Чернігові презентували першу в сучасній історії нашої країни книгу про економічні реформи. Її автор – білоруський економіст стратегії планувань нових ідей Ярослав Романчук, який через політичні репресії у 2021-му був змушений залишити батьківщину. Наразі він працює в Україні. У книзі автор описує наукові та практичні засади економічної політики України, яка в умовах повномасштабної війни зіткнулася з глибокими кризовими явищами і прагне їх подолати.
Він розробив стратегію майбутнього для України в новій книзі, як швидко, максимально швидко відбудовувати економіку України і які інновації, і що нового треба відкривати, відбудовувати, щоб ми не просто відбудувалися, а мали більш широкі перспективи в світовій економіці, в глобальній економіці, яка сьогодні владарює світом.
У цілому, економіст представив поетапний план, як перетворити Україну на процвітаючу та успішну державу. Пропозиції автора ґрунтуються на аналізі теорій і моделей економічного зростання, досвіді реалізації стратегії у країнах, що розвиваються, а також на аудиті економічної політики України часів незалежності. Зокрема, курс повоєнної відбудови полягає і у підвищенні ВВП до 7-10% на рік, що має призвести до зростання зарплат та пенсій.
Приток капитала, модернизация, технологическое развитие, возвращение в Украину 10-13 миллионов человек и сделает этот самый экономический прорыв, экономическое чудо. Если это будет достигнуто, зарплаты будет минимум 1300-1500 долларов, производительность труда будет как в Чехии и Словакии, то есть 90 тысяч, а не 14 тысяч. Украинские пенсии будут 450-500 долларов.
В основі пропонованої автором моделі економічного дива України теорія підприємницького зростання та результати багатьох наукових досліджень. Ярослав Романчук вважає, попри те, що Чернігівщина – прифронтова область, яка межує одразу з двома країнами-агресорками, вона має великий потенціал у розвитку інфраструктури, зокрема військової, та залученні інвестицій.
Черниговщина особое место в том, чтобы мы же допускаем, что мы уничтожим Российскую империю, мы в конце концов принесем свободу Беларуси, и тогда вместо того, чтобы стать районом на стыке там двух враждебных держав, да, мы получаем возможность Черниговщины, которая является острием свободы и новых хороших деловых практик.
Згідно зі стратегією, описаною у книзі, відновлення України повинно відбутися протягом 10 років. На думку автора книги, наслідком проведених реформ стане прискорення розвитку як Чернігівщини, так і всієї країни.